Якщо свіжий огірок кинути в банку до малосольних, то зранку ви витягнете його, і він вже буде смаком зовсім як не свіжий. І можливо, що за одну ніч він не стане малосольним таким, як інші, але він буде таким, що його ні їсти не, не смачно, ні не, він вже не буде ні свіжим, ні не малосольним. Його треба вже тоді кидати туди, нехай вже домалосолиться зі всіма. Знаєте, я сьогодні хочу сказати деякі свої думки про середовище, в якому знаходиться віруюча людина. Досить часто страдають віруючі люди, які насправді мають добре, таке відверте, чисте серце. Такими людьми дуже часто легко маніпулювати, такими людьми дуже легко крутити, їм легко можна всяке таке сказати і переконати їх діяти в своїх інтересах людям нечистим, які мають нечисті наміри. І віруюча людина, вона дуже буває уязвима в тому плані, що вона просто якби не здатна побороти аргументи або навіть якісь там інші важелі впливу для того, щоб протистати. Тому що все, що віруюча людина говорить, дуже часто можуть використовувати проти неї самої. Першим таким типом маніпуляції є, якщо ти любиш, то ти маєш зробити те, або зобов'язаний робити те, або поступати ось так і так, бо тому що якщо ти ось так і так не зробиш, то ти мені докажеш то, що ти не любиш, не маєш любові. Діло в тому, що, бачите, це є ось такий, якби, перший тип маніпуляції віруючою людиною, що якщо вона щось не зробить, то вона не любить. І це є дуже таке розповсюджене, тому що я знаю різні історії людей, бо тому що вже маю деякий життєвий досвід як віруюча людина. І я чув різні історії. І ось, наприклад, жінка віруюча, справді дуже віруюча людина, а чоловік їй говорить, якщо ти там ну, не будеш мене слухати, що я тобі скажу, то означає, що ти мене не любиш. Ну і ось жінка, наприклад, може терпіти навіть від свого чоловіка знущання різні. Навіть я знаю жінок, які терплять побої від своїх чоловіків.
Їх реально б'ють віруючі чоловіки, це є правда, я знаю, я знаю таких, я особисто знайомий з такими людьми. І ось е, жінка, наприклад, е, приходить до пастора церкви і йому говорить, каже: слухай, брат, каже, ось я вже мені не вмоготу терпіти, каже, я вже, ну, якби я вже ні психічно ні, ніяк не витримую, каже, то, то вже переходить всякі межі. Чоловік мене б'є, чоловік, ну, відповідно, вона каже, я до нього благорозположення не маю, от, ну і, відповідно, всі оті інтимні дії, він, вона якби мусить терпіти його, розумієте? І пастор, він нічого не може реагувати. Пастор, він якби може і би хотів, але в нього в хаті така сама десь є побита жінка, розумієте? І, і він їй так само маніпулює нею, бо тому що вона е, терпить свого чоловіка, а він маніпулює тим, що якщо ти ось те розтрубиш, е, бо ти ж сама і винувата була, що ти получила, от, а тепер ще як розтрубиш, і я втрачу пасторство, то і ти будеш винувата в тому, що я втратив служіння. Ну і ось такі методи маніпуляції, якщо любиш, то ось те і те. І дуже часто то використовується в середовищі віруючих людей, то, то використовується проти віруючих людей невіруючими людьми, які знають ось те місце таке, що для віруючої людини, коли говорять, що вона не любить, то все одно, що вона не попаде в Царство Небесне. І люди віруючі дуже часто піддаються на такі типи маніпуляції і стають жертвами ось таких нечистих на руку людей. Якось стає пресвітер церкви і на зібранні хоче, щоб просунути якусь там свою ідею, свою там свій намір. Він говорить: браті і сестри, ось так я з вами говорив, от, і кожен з вас мене в тому підтримав, щоб ось це і це. Ну і він просуває свою думку, а церква сидить і думає собі кожний: ой, він зі всіма говорив, а зі мною хіба не говорив. Мабуть, забув, мабуть, пропустив. От, і вся церква сидить, сидить і слухає маніпулятора, що нібито вони всі в курсі, що нібито вони всі за, що нікого нема проти.
І що він ніби зі всіма говорив, і кожен думає, що насправді так і було, але насправді е, ніхто з них поняття не має, про що мало йтися, просто ними якби проманіпулювали, що ось е, нібито ви всі в курсі, ви всі знаєте. От. І маніпулятор, він знає про те, що якщо людей поставити перед таким фактом, що е, кожна людина буде думати, ну якщо мене проминули, зі мною, може там щось не обсудили, не обговорили, то значить, може десь пропустили і так далі. Але, <laughs> як то кажуть, після зібрання якось там брати десь між собою заговорили, і каже, зі всіма говорили, зі мною не говорили, а цей каже, та й зі мною не говорили, і третій, п'ятий, десятий, та й зі мною не говорили. Ну, але маніпулятор добився свого, якусь там свою ідею він вже просунув. І люди, які пробують щось в таких ситуаціях якби піддати сумніву ось це, що воно було чисто на руку, вони зразу ж стають противниками, що ось ми всі були за, а він один, і людей, чи вони там, чи та групка, вона проти. А насправді ніхто не був за, нікого нічого не питали, просто вирішили якби від імені Церкви Христової. Є ще один такий тип маніпуляції, що всі нормальні християни так роблять, а ось ти так не робиш. І за нормальність приймаються різні речі, які є навіть зовсім не біблійні, і до Біблії не мають ніякого відношення. Але якщо, наприклад, в церкві оголосити щось за нормальність, от, і сказати, що церква Христова, вона це, і люди починають вірити, що це правда, люди починають вірити, що це є норма. Е, ви знаєте, якщо, наприклад, от служитель виходить, от, він говорить церкві, що церква, вона повинна брати участь в тому, чи в тому, чи в тому, бо церква Христова, вона так, і починає давити людям на емоції, на мозги, що, що це є норма. І люди починають вірити. Ви знаєте, під час Другої світової війни таким методом маніпуляції займалися профашистські пастори церков, які так само маніпулювали. Вони, наприклад, вони віруючим братам вони говорили, що ось це, це є нормально, це є норма, ти повинен робити ось так, отак, отак. І, і люди вірили в то. І якщо, наприклад, хтось сказав, але ж Ісус говорить інше, то зразу та людина ставала ворогом, розумієте, ворогом церкви Христової, це людина, яка піддає сумнівам діла церкви Христової. Хоча церква Христова в, в злих ділах участі не приймає і приймати не може, В тому може приймати релігійна організація, яка демонструє себе, позиціонує себе як нібито Церква Христова. Бо Церква Христова в злих ділах участі не приймає і не може приймати, бо тому що Церква Христова, вона дбає про святість, про чистоту, вона дбає про мир в серці, вона дбає про те, щоб не робити зла, вона дбає про те, щоб любити, щоб мати мир з Богом. Вона має думку про те, що сьогодні, можливо, Господь захоче забрати, відкликати мене, наприклад. І ти, коли думаєш ось так, що ти можеш зустрітися з Христом вже і зараз, в тебе не буде думок про якісь там, знаєте, досягнення чиїхсь, чиїхсь інтересів, і що ти маєш в тому брати участь. От, це не, не до Церкви Христової, це, цим займаються релігійні організації. І діло в тому, що, розумієте, тут йде мова про те, що християнин, який перебуває в заквасці якійсь відповідній, він прийме ту закваску в себе, рано чи пізно він стане частиною всього того. Як той, цей квашений огірок, розумієте, який був вчора ще свіженьким, але сьогодні його вже витягуєш з банки, то він вже, він вже має запах квашеного, він, його вже ніхто ніколи не буде сприймати як свіжим, бо тому що він вже і колір прийняв, і запах, і, і вже пропитався частково тим маринадом, от, і він зараз от, є ось таким вже, но вже точно не свіжий. Так само і християнин. Якщо християнин перебуває під впливом маніпуляторів, і він з того не виходить з-під того впливу, то такий християнин, він обов'язково з часом промаринується ось тим всім маніпуляторським впливом, тим, чим на нього впливають, і він стане якби частиною маніпуляції, бо тому що, щоб не, не просочитися чимсь поганим, то треба триматися подалі. Ви знаєте, колись мій батько працював ще в Радянському Союзі на колгоспі, на фермі з телятами. Ну і я йому ходив допомагати, там той силос кидати в ті жолоба, кормити худобу. Мені там було, може, якихось там шістнадцять років, може сімнадцять.
І ви знаєте, коли я приходив з тої ферми, то від мене смерділо і гноєм, і тим силосом, і, і то такий був запах, що то треба було то все з себе десь скидати скоренько, десь виносити на двір, бо то так смерділо, що е, то неможливо було е, ну, взагалі сприйняти нормально. І навіть коли ти вже помився, навіть коли ти вже все поміняв на собі, нібито, але десь ти заходиш в середовище людей, які е, не знають того запаху, який в тому не є, вони все одно десь відчують, що десь чимсь підпахує таким не, ну, не, ну, неприємним. Бо тому що тоді <laughs> то ще таких шампунів не було, як тепер таких аж дуже файних, що все здатні перекрити, а і милися якимсь там милом, і, і, ось, і, і то все одно не хватало, щоб перебити той запах. Так само і віруюча людина, якщо віруюча людина перебуває в якомусь токсичному середовищі, вона обов'язково перейме на себе запах того токсичного середовища. Якщо, наприклад, релігійна організація, яка, наприклад, займається злими ділами, бере участь в злих ділах, задіяна в злих ділах, і вона стала частиною політики, частиною чиїхсь інтересів, но не христових, то та церква, та релігійна організація, вона стала токсичним середовищем. І якщо людина перебуває в тому токсичному середовищі, то вона або стає частиною тої всієї закваски, або час від часу, але все одно чимось прокваситься, і вона буде частиною ось того всього. І дуже часто християни, які беруть участь в злих ділах, вони чомусь настільки переконані, що вони є справжні віруючі, що вони навіть не слухають то, що є написано в Євангелії, що говорить Ісус Христос. Ісус Христос говорить одне, вони говорять наоборот, але вони думають, що вони будуть в Царстві Небесному. Ви знаєте, Ісус, Він же ж сказав, каже, що <laughs> багато хто там буде так думати, але на суді Господь виявить, що ти просто марно щось там переконаний був, бо тому що насправді ти підлягаєш осудженню. І ви знаєте, є ще отакий тип маніпуляції, якщо ти не покоришся, то і так далі, там дуже багато є того всього.
Діло в тому, що маніпулятори, вони, перше, що вони хочуть, то вони хочуть підкорити свою жертву, підкорити своїм власним переконанням, так, щоб ти без оглядки, без питань просто слухав то, що тобі скажуть, як той робот виконував функції. І воно має успіх в багатьох церквах, і багато християн піддалися тому, бо тому що ними маніпулюють, що непокора – це є як ідолопоклонство, але вони не згадують то, що непокора Богові, а не їм самим. І вони дуже часто схиляють до зла. І люди думають, що це є нормально, і чи то навіть то може бути і в сім'ї, то і може бути і десь в малій групі людей. Якщо, наприклад, маніпулятор починає іменно схиляти до того, щоб покорялися йому, то треба розуміти, що це є токсична людина, яка десь там методами, як Діотреф, перший той маніпулятор і перший лідер церковний, а не служитель, іменно покоряв собі людей. А тих, що були неугодних, то вони їх стараються зразу якось е, якби знейтралізувати, от, зразу вивести в розряд бунтарів, зразу вивести в розряд непокірних, в розряд тих, що не мають покори, не мають послуху старшому там братерству, чи старшому служителю, чи пастору, чи будь-кому. Навіть незважаючи на те, що вони не можуть цього зробити, бо тому що це йде всупереч Писанню. Але тут вже нікого не інтересує, тому що маніпулятор, він знає ось ці слабі, так скажемо, слабі місця віруючої людини, такі як любов, як покора, як послух і так далі. І, і маніпулятори дуже успішно тим користуються. Що віруючій людині треба робити? В першу чергу, віруюча людина повинна розуміти, що треба уникати токсичних людей. Маніпулятор, він завжди буде викликати у вас відчуття вини. Завжди. Він завжди буде дивитися на, на вас як на щось меншовартісне. Він завжди буде використовувати ваші якісь, можливо, слабі місця, які, ну, може, навіть і не гріховні є, але може якісь слабі місця, чи ваше соціальне становище, чи, чи будь-що.
Буде використовувати проти вас для того, щоб вас прибити, для того, щоб вас принизити, для того, щоб викликати у вас ще більше відчуття вини, викликати у вас відчуття меншовартості, зробити з вас такого, знаєте, такого якогось недолугого. І хоча він, може, вам про то не скаже, що ти є недолугий, але всіми своїми діями буде пояснювати вашу таку низькість, вашу меншовартість, і що у вас не лишається нічого іншого, як слухати те, що він вам скаже, чи вона. Е, і ви знаєте, що так воно буває, що, наприклад, пастор в церкві, він оголошує збір, наприклад, на дрони, він об'явив збір на дрони і каже, давайте будемо збирати дрони. Він не скаже, що ми збираємо на ті дрони, які будуть падати там на голови ворогам і будуть вбивати ворогів, і що ви збираєте для того, щоб тими дронами когось вбити. Він вам того не скаже. Він вам скаже, що ви повинні зібрати для того, щоб ось є благі наміри, і там і, і ось це буде добре, і оце буде добре, і оце буде добре, але справжню мету того всього він ніколи не скаже. Але справжня мета його була навіть не то, щоб допомогти війську, а справжня мета була його то, що коли він зібрав гроші на сто дронів е, і купив він всього-навсього десять, поїхав десь там, зробив собі ті фотографії, що ніби він там передає, передає, але ціну решти дев'яносто він залишає собі. Тобто ми вже знаємо ті історії, де пастори просто крадуть гроші, і нібито і ті благі наміри, і все, так звані, <laughs> розумієте, вони просто використовують для власного збагачення, і то є дуже великі суми грошей. Бо тому що, ну, йому ж треба кормити і тих синів, які не привикли працювати, яких він відправив за кордон по, по програмі там «Шлях» чи по якійсь там іншій програмі, там по як волонтерів ніби. Десь ті діти їдуть, і його ті сини за кордон ціле життя привикли жити за рахунок церкви, що тато все до хати приносить і, і їм достаток забезпечує. Попавши за кордон, там, де є такі реалії, що треба працювати своїми руками, щоб жити, і працювати багато. Ось, і, ну, так як ми, зрештою, тут тим і займаємося, ми працюємо багато і на роботах.
І, а вони не привикли, і треба кормити. Ну ось є прекрасна ідея зібрати на дрони. І, і вийшло так, що пастор обікрав і, і тих, для кого він збирав, і обікрав і тих, в кого він збирав, <laughs> розумієте? Ось. А церква думає, що вона бере участь в благих цілях. А насправді церкву дуже часто обдурюють і нею маніпулюють. І єдине, що лишається, просто це вийти з-під влади і з-під впливу маніпулятора. Найбільше, чого бояться маніпулятори, вони бояться, щоб їм задавати незручні запитання. Коли ти починаєш задавати маніпулятору незручні запитання, ти зразу же переносишся в розряд якогось там бунтаря, переносишся в розряд ворога, переносишся в розряд того, хто противиться ділам церкви Христової, і вони то все наголошують, що ось церква Христова так робить, церква Христова робить все правильно, бо тому що ми її ведемо, ми пастирі, ми знаємо ліпше, ми помазаники, ми знаємо, що робити, а ви йдіть за нами, ми вам розкажемо, і багато не питайте, багато не піддавайте сумнівам, бо тому що якщо будете таке робити, то означає, що ви не підтримуєте тіла Христового. Розумієте? Вони настільки вже в своїй наглості зайшли далеко, що вони використовують все найсвятіше, що може бути. Розумієте? Вони використовують і Господа в, в, в тому всьому, і використовують і, і Писання, все використовують, все в рух, де е, пускають тільки, щоб е, досягнути власних інтересів, е, любих інтересів, чи то їхні власні, чи вони представляють чиїсь інтереси по якійсь там причині, бо причин є багато, це є інша тема для іншої розмови. І віруюча людина, вона мусить зрозуміти, чи як той свіжий огірок залишитися окремо від того маринаду, чи просто взяти і плюхнутися ось в оце, і стати таким, як ось ці всі проквашені, розумієте, вам, віруючим людям, людям останнього часу, бо ми розуміємо, що ми живемо в важкий час, ми розуміємо, що беззаконня, воно зараз дуже є важке, особливо на території України, як сказав е, гарант президент України, що Конституція на паузі, і в країні відбуваються страшні беззаконні процеси. Ви знаєте, яка, як все відбувається, наскільки все корумповане і наскільки все є продане. І люди, церковні служителі, церковні лідери, вони тим користаються, бо тому що це є дуже е, така, знаєте, м'яка почва для того, щоб збагатитися, для того, щоб досягнути якихось там власних інтересів.
Діло в тому, що Церква Христова, вона повинна собі прекрасно затямити, що головним авторитетом для віруючої людини є Ісус Христос і Його слова. Вчення апостолів, нам слід їх сприймати так, як вони є написано, а не алегорично, так як нам деколи то пропонують деякі там крутії, розумієте, які себе називають е, служителями Христовими. Е, діло в тому, що перекручувати Писання сьогодні настільки стало модне і популярне серед тих, хто хоче збагачуватися на церкві, хоче іменно якісь там переслідує якісь корисливі цілі, настільки стало модне, що віруючі люди, вони навіть дуже часто, проквасившись отим всім, вони вже навіть перестають замічати, що відбувається, бо тому що для того, щоб робити якісь дії, треба приймати серйозні рішення. А знаєте, серйозне рішення, воно завжди зв'язано з дискомфортом для мене самого, наприклад, бо тому що е, коли ти, наприклад, виходиш з-під контролю маніпулятора, то тобі перший час здається, що тобі чогось не хватає. Ти вже настільки привик до того, що тебе квасять і маринують маніпуляціями, що ти вже стаєш як наркозалежний, ти вже стаєш як людина, якій бракує ось того всього. І тому то треба зрозуміти, що з тої залежності від маніпуляторів треба виходити, як від наркозалежності чи від алкоголізму виходить іменно наркозалежний чи наркоман, бо тому що ось ця залежність від маніпуляторів, вона настільки просочилася в душі і в серця віруючих людей, людей, що дуже часто людина віруюча, коли, наприклад, їй поможеш вийти з-під контролю маніпулятора, вона ходить і вона така, як сама не своя, їй, їй не хватає того, ви розумієте? І вона би, вона, вона от привикла ось так жити, вона повинна жити в постійному стресі, вона постійна та депресія, постійно десь її гноблять, тиснуть, а тут та того нема. І як то можна жити без, <laughs> без ось того всього? Так, можна жити без е, ось депресії, без того тиску можна жити, мати в серці мир, бути в спокої, жити в мирі, в спокої. Е, встаючи зранку, ти встаєш і посміхаєшся, ти встаєш і славиш Господа, що Господі, я тобі дякую, бо тому що моя залежність тільки від тебе, Господь. І ту залежність від Господа ти її вимолюєш, бо тому що Він тебе не візьме на шнурок і не потягне тебе, як ту худобину, до Царства Небесного, ти сам хочеш йти за ним. Ти сам хочеш покорятися, бо він сказав, що ярмо е, моє любе і тягар легкий. Розумієте? А виявляється, що все так просто. Якщо дивитися в Євангеліє, то все виглядає дуже просто. І якщо, наприклад, дивитися тільки в те, що є написано, ми просто почнемо розуміти, що життя віруючої людини, воно є просте. Воно є просте в, в плані того, що нам Ісус Христос не нав'язував якихось тягарів, які би ми не могли нести. Нам апостоли не нав'язували якихось тягарів, які би для нас були взагалі неможливими, навіть коли зібралися, коли е, хотіли там е, юдеї, юдеї привнести в церкву язичників обрізання, то вони тільки там прийняли чотири пункти. Ви пам'ятаєте, в діях святих апостолів написано, як Яків сказав, от, запропонував, навіть не апостол, але запропонував мудре вирішення, і вони прийняли його, і, і ось маєте, от, ось всі вам рекомендації, чого нам слід уникати, удалятися, нам, як язичникам, наверненим в християнство. І тому то нехай Господь благословить вас, брати і сестри, щоб вам не залишатися під маніпуляторами, під людьми, які вас давлять. Ви повинні приймати для себе рішення, чи ви будете далі в тому маніпулятивному маринаді жити, чи ви почнете жити новим, чистим життям. Нехай Господь вас благословить приймати мудре рішення. Можливо, я вам чим зможу допомогти. Є посилання на мій телеграм, там, де багато людей вже пишуть, і ми спілкуємося. Так що запрошую, нехай Господь допоможе, щоб ми мали всі мир в серці і свободу, яку дарував нам Ісус Христос.